Зірковий 85-й фінал чемпіонату України із шахів стартував у Рівному. Позмагатися приїхали 25 учасників із різних областей. Серед них і чемпіони України та переможці інших змагань.
Я думаю, буде бурхлива боротьба, буде запекла боротьба, тому що приїхали до нас з різноманітних куточків України гросмейстери, найтитулованіші, найсильніші гросмейстери України і світу, які входять в топ-100 світового рейтингу. Кожен день глядачі зможуть переглядати тут в залі, приходити на комфортних стільцях і переглядати, і дивитися, як розгортаються баталії на шахових дошках. Буде спеціальний монітор встановлений. Я думаю, що Рівненщина стане шаховою столицею і потім перехватить, як думаю, не тільки на 2 тижні, а й це, як кажуть, стане першою номер один шаховою областю в Україні.
Чемпіонат зібрав зірковий склад учасників, тож 12-денна боротьба обіцяє бути дуже серйозною і надзвичайно цікавою, кажуть організатори. Серед головних фаворитів дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Моїсеєнко.
Ну, турнир очень будет сильный, ровный состав. Нельзя выделить там, скажем, одного-двух человек. Половина турнира может бороться за победу. Я думаю, что этот турнир будет очень интересным, напряженным и поможет развитию шахматного движения в Ровно.
Зі Львову до Рівного позмагатися у інтелектуальній грі приїхав Михайло Олексієнко. Чоловік не приховує, грає з дитинства і має багато досягнень. Натомість на фіналі у Рівному хвилюється, бо чекає на сильних суперників.
Я очікую повноправної боротьби і дуже радий перший раз взяти участь в фіналі чемпіонату України. Треба любити, тому що якщо не любити шахи, вони даються важко, це і багато подорожей, і, в принципі, самі змагання цікаві, але домашня робота є досить рутинна і нудна, буду відвертий. Тому треба це любити, я це люблю. От, це має бути талант, має бути любов, ну і, звичайно, праця.
Вперше на чемпіонат України із шахів приїхав Владислав Бохмацький. Наймолодший учасник зізнається, в першу чергу хоче отримати досвід від старших колег по шахам. А далі обіцяє, гідно представлятиме Україну на міжнародних змаганнях.
Я займаюся шахами з 6 років. Мене привів дідусь на шахи, та я почав захоплюватися. З приводу турніру усі суперники дуже сильні, але я хочу зіграти якмога найкраще та виконати норму міжнародного гросмейстера або хоча б міжнародного майстра.
Голова Федерації шахів у Рівному Сергій Палайчук пишається, що Рівне приймає змагання такого масштабу, втім вважає, місто на це заслуговує. Адже тут існує потужна основа для майбутніх чемпіонів, ось як турнір «Шахова корона» для початківців, який вже має чемпіона міста, області та України.
Це насправді дуже, дуже потужна, дуже важлива і дуже знакова подія для міста Рівного, тому що Місто Рівне перехопило ініціативу і естафету проведення фіналів чемпіонатів шахів у міста Львова. І з точки зору такого західноукраїнського невеличкого дербі по конкурентності міст ми в даному випадку отримали дуже хороший такий позитив. Ну і якщо брати в цілому, то такі події, вони мають дуже багато різних позитивних результатів. По-перше, це дуже інтелектуальна гра, і чим більше буде дітлахів грати в шахи, тим більш потужною буде інтелектуальна складова наших містян. Друга подія – це те, що все-таки розвивається економіка, тому що приїжджають гості, це готелі, це якісь кав'ярні, це хтось купляє якісь сувеніри. Тобто це певні інвестиції в місто Рівне, вони, може, там не дуже великі, але чим більше таких буде, тим краще.
Фінал змагань відбуватиметься за коловою системою. Кожен з 12 гравців матиме на партію 90 хвилин на перші 40 ходів. Додатково учасники чемпіонату матимуть 30 хвилин для закінчення поєдинку з додаванням 30 секунд за кожен зроблений хід, починаючи з першого. А телеканал «Ритм» готує сюрприз для шанувальників шахів. Щодня ми слідкуватимемо за розвитком чемпіонату та знайомитимемо з учасниками фіналу. Тому вмикайте телеканал «Ритм» о 19, 20 та 21:00, аби бути у ритмі подій разом із Аліною Примак та Іваном Комарем.